Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, я прожив 10 днів на оновленій хорор збірці Майнкрафт. Що ж, це повертається патлатий. сподіваюся, вам цей ролик сподобається. Якщо так, то поставте, звичайно, же, вподобайку. Звичайно, поставити, напишіть якийсь змістовний коментар і так далі. Ну що ж, а ми поїхали. Привіт, давно не бачилися. Давно Снову, не реально. Через стабільну ситуацію з відключеннями і багатьма іншими факторами. Доводиться робити вступ прямо таки на коліні, поки є світло, адже розумію, розумію. Його буквально дали на годинку, тому я постараюсь це зробити швидко. Сказати по правді було моторошно повертатись туди знову, адже я добавив ще декілька модів з новими персонажами, які само собою повинні були зробити наше життя трішки веселішим. До того... але схоже, да у цього разу я прожив ціло. Занадто веселі сталося ці дні 10 днів, тому і контенту для вас мало бути більше в плані пригод. Поки ми не розпочали, рекомендую підписатись на телеграм-канал. Де я ділюся, всякою всячною та за бажання можете підтримати автора, тобто мене невеликим донатом, мені буде приємно. Ну що ж, мої дорогенькі. Та і мене можете підтримати донатом. У мене в описі є оновлений, типу, донателло, якщо що. Беріть жменьку чаю, кружку смаколиків, та вирушаємо у неймовірні пригоди кубічного мазохізму. Розпочинається ранок зі спорядження необхідними інструментами, які mm -hmm. насправді мало чим допоможуть у критичній ситуації. Але все ж це база. Вирішив база фундамент будь-якого виживання. Зробити двері з дошу какації, при тому, що всі можливі наслідки я і так знав, але жага до краси та естетики бере вище. Розумію. до того ж, вони доволі зручні, адже через них видно все, що відбувається на вулиці. Цього дня вирішив взяти два металевих шара в кулак та сходити в систему печер, яка Ходилося неподалік бази, але там же одразу мене зустрів старий друг, який нагонився між деревами, як сам не свій, та провокував надто відвертими позами. Вирішив <гум> збігати назад до бази та скрафтив щит, на який я покладав великі надії. Пер... Але схоже, це надто велике. Наймі, якщо на мене несподівано нападуть, буде більше шансів на виживання. Знову побіг до того самого місця, і на цей раз вдало. Одразу ж наткнувся на залізо, але перед цим вирішив перестрахуватися та поставився. Стіну із землі. Здобув велику кількість заліза та на свій страх та ризик продовжив подорож. Вбив павука, у якого і без мене було достатньо проблем. Та натрапив на джерело лави, яке забрав, адже в майбутньому вона мені знадобиться. Здобув ще трішки заліза та, по приколу підпалив летючу миш. На битву Робінгудів, одного з яких також підпалив, а згодом і другого, та третього. А там і володній підійшли, яким також показав фокус, після чого продовжив добувати залізо. Оце так фокуси патлати вміє показувати. Покинути це місце. забіше перед цим у нашу землянку, щоб перекусити, і до речі, це мене спасло. Адже першим ділом я зустрів надокучливих циганів, яких довелося відпиздити. Але почувши весь цей бідні цигани, Гамір прийшов циганський барон, тому тепер пизди получав я. Нехитрими маніпуляціями покинув циганський табір та потрапив у самий розгар, адже на дворі якраз була ніч. О, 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 о. Цигани, до речі, доволі настирливі особи. Тому у якимось чином їм таки вдалося вийти на мій слід, але не все ж так просто в цьому житті. Тому я не придумав нічого кращого, як сісти в лодку та відправитися у навколосвітню подорож, що їх, судячи зі всього, розізлило та обламало. Ну та. Там же й натрапив на епілептика, якого вирішив подразнити, плаваючи кругом нього, та наткнувся на баскетболіста. Ну, Стереотипи роблять і Не здивуюся їх, що й він читає реп. А я думав, що це це із атаки титанів, чисто цей, і буде і буде такий, типу, і там буде Гейтін. Ну, ну, якщо хто дивився опінінг, ну, атаку титанів і їхній опінінг, той мене зрозуміє. Та вперше наткнувся на кнокера, нокера. Словом, я трішки модернізував збірку та додав деякі моди від себе. Це з назва... назви зрозуміло, оновлений хорор збірці. Про це я повинен був розповісти у вступі, принаймні, ну, якщо я не полінувався його зробити. І ось ця помилка природи одна із нововвед. <рес> помилка природи, нігри на собі. Так я і плавав по цьому ставочку, поки на вулиці не показалися перші сонячні промені. Нормально, нормально. І самого самохороня зайнявся переплавленням заліза, якого, до речі, було аж 24 одиниці. Скрафтив в лук та зайнявся крафтом не not bad, як то кажуть, not bad Повного сета залізної броні, адже можемо собі дозволити. На дворі зібрав залишки тростини, адже цигани буквально обмежують постачання води до мого острова, тому довелося посадити її в іншому місці. Нарубав трішки дерев та вже вдома почав будівництво другого поверху, де планує зробити склад та показ. О, це непогано. ставив драбину, зустрів давні нього друга, якому, судячи зі всього, стало цікаво, що я тут такого роблю. Але підглядати за мною не треба, адже мало лі чим я можу тут займатися. <с> не треба завжди підглядати, не треба. А то, можливо, я тут ще якимись справами займаюся, ну не знаю, там різними. Накинув приблизну розмітку для складу та побіг за глибокосланцевим камнем і знову став жертвою відвертої демонстрації різноманітних пос. Отримав повідомлення, що ця ніч є доволі особливою, тому мені варто не втрачати шанс. Не з'ячаю, адже не на часі вирішив трішки поекспериментувати, але одразу зрозумів, що пахне хуйньою і краще перестати позоритися, поки не пізно. Сам дизайн А то знову втратиш повагу суспільства. Надуватиме перший поверх, але зі своїми особливостями і ближче середини ночі вимальову. Ну, якщо що зазвичай потлати, таке каже, я декілька родників так подивився. Я думаю, ці ролики я точно візьму на реакцію. Олися перші обриси майбутньої картини. На свій страх та ризик вплив за піском, адже мені потрібне скло, і на щастя, все обійшлося без проблем. Ну це поки що Його ранку продовжив займатися побудовою другого поверху і само собою на свій страх та ризик. Адже ось так сміливо виходити і руйнувати свій єдиний шанс на те, що мене не вб'ють. Ну погодьтеся, людина без інстинкту самозахисту. Ну це точно. словом проламав у стіні деру, яку планував заставити стіклом, скрафтив ножниці та побіг за листям, яке відіграє в даному випадку роль декору. По дорозі зустрів помилку природи, який знову стало цікаво, що ж я там такого роблю. Але депресія в 6 років діло серйозно. Тому він просто вирішив тупитися. <рес> Піду втоплюся у <в> лісі глибокій. <рес> Збирав листя та почав облаштовувати все це діло, і по правді кажучи, вийшло доволі красиво. А ще я побачив, що тепер це не. Опанаден і мій будинок, так то адже я його визнає, що він там забув і як туди потрапив. Всередині, до речі, теж поекспериментував з цим ділом, та в один прекрасний момент до мого будинку просто зайшли і почали мене пиздити на рівному місці. Піднявся на другий поверх з надію на те, що ця штука не вміє користуватися драбиною, але вона вміє користуватися драбиною. Але воно, блядь, знає і вміє. Тому я просто втік з дому та сі хіба там ще мол'я була. У човен. до речі, помітив, що стріли їх абсолютно не беруть. А якщо конкретніше, то просто гра на реєстру і попадання, тому лук абсолютно безкорислива річ проти них. Вже вдома заставив прохід блоками та законектився із непорозумінням природи. Вирішив лягти поспати, як тут, блядь, з підмогу ліжка вилізає цей збочинець і починає мене гра. Збоченець! Не чіпай мене. ...селити своїм ножиком, але одне хороше попадання, і проблем ніби й не було. Все, збочнець нейтралізований. Але від таких приколів я привігів знатно, тому спати так і не лягав. Приблизно от таке обличчя. Треба на привіжку якось би поставити. Рально. Цього дня я вирішив закосплеїти маглана та здійснити навколосвітню подорожку бічним морем. Вбив, не хочу казати кого, адже ютуб тут ще тачмоня, і в кінцевому результаті отримав ефект полювання четвертого рівня на цілих сім хвилин. Сказати, Вау. що я був шокований. Ні. А що шо це таке? А що не дає. А шо це штука дає? Мені цікаво. Чого не сказати? Знайшов зартки заліза та наткнувся на автомобіль. Я без поняття автомобіль. Заклійні под кришку, получиш приз автомобіль! Просто нагадує авто, от і сказав. Реально схоже на міліпусеньки авто. Чисто знаєте ті самі модельки, які ви вигралися в дитинці, чисто, вони реально схожі. Коли ж я вже подоросліший? Словом, середньо... це до речі, питання і до мене теж знайшов сундук із різними ніштяками, а ближче вечора натрапив на ще одну конструкцію, яка висіла у повітрі. Нафіг гравітацію, нафіг фізику, нафіг все. взагалі Підплив ближче, в результаті чого мене радо зустріли, але я привітністю не поступаюсь. Вирішили ризикувати, адже враховуючи всю небезпеку, яка нас очікує вночі, це було б схоже на самогубство. Тому поплив додому, де по дорозі потрапив під балістичний обстріл, та вже вдома поліг спати. Я я вже злякався, що це у мене повітряна тривога. Або артобстріл. Ти що, патлатий, Ти мене так не лякає. В Нікополі дуже небезпечно. Виклав усі ресурси, Мене нещодавно бабуся їздила на, на з, маршрутці і чисто перед нею чисто вибух стався. блядь, А на маршрутці чисто. Звичайно, всі такі: всі на пол, всі на пол, всі на підлогу. Звичайно, всі обділились, м'яко кажучи. Цей, який займали місце в інвентарі, зібрав перший урожай та поплив до того самого місця. По дорозі потрапив в засідку, яка накрилася мідним та Опана здорова, А маджет такі сюрпризи це явно не його. Підплив до нього ближче, щоб показати йому всю його безпомічність та приплив до тих самих штоковин. Сама конструкція була максимально безкорисливою, адже толком той нічого не знайшов. Крім цього, вирішив плисти далі, адже чуну зато на ньому можна і сидіти. Том би власне і ні, та натрапив на вежу розбійників. Одразу розбійники вийде сюди, розбій вирішив навести геноцид для цієї групи. Усі але схопив таких піздюлін, що довелося втікати мені. Так ще й на додачу сюди прийшли всі, кому було не лі вже. Цікаво, якщо б вони чисто не патлато били, а один одного як би це виглядало, якщо б вони один з одним пиздились би це було б досить цікаво. Воді скористався їхньою безпомічністю та розправився з ним, ризикнув та побіг до вежі. Перед цим подбавши про свою безпеку, вже всередині знайшов відносно хороші запаси ресурсів, і як виявилося, неподалік о прикол було поселення тутешніх австралопітеків, куди ми Да, Нормально, коли завітаємо, Зістрибну стрибну з лежі а там цікаво, австралопітеки не краманьці живуть там чи не детальці, чисто та побіг до човна, адже проблеми і без цього почали вимальовуватися. Тому на суші було небезпечно знаходитися. Mm. Ранок зустрів у доволі приємній компанії, яка без мене так і не може. Припаркував човен та вже на суші, вирішив поновити запаси м'яса та шкіри. Збігав до данжу, де повинні були знаходитися хороші запаси всього та вся. І в момент, коли я закривав дири, щоб ніяка почвара сюди не потрапила, прямо перед мною заспанулося щось, що почало мене пиздити. А згодом, так взагалі, помітив, що не тільки він один там був, тому почав бігти yeah, до човна, нормально. адже цей непотріб вирішив випробувати вдачу і наздогнати мене. Але у ви Йди втопися, річці глибокі. Ось що, що, що от що тобі. Відповідь, яка сьогодні не його день. Словом ризикнув та побіг знову до тієї самої місцини, яку на цей раз таки вдалося обшукати. По дорозі завітав до вежі, де продовжив добрий день. Добрий день. ...наводити геноцид та звільнив цих милих створінь. Після чого вир... О, елей, правда, вони безкорисні, але то таке. Що додому, куди вдалося потрапити тільки вночі. І з самого рання підготував усі необхідні ресурси та вирушив до тильної частини острова, адже планував зробити красивий город, а не посміховиську, яке у мене було словом, розчистив та розширив територію. Зустрів давнього друга. Почав накидати. Оце... Близний карто після чого розпочав. Оце так друг осіб більш дизайнерська робота. Я б собі таких друзів би не хотів. А саме я почав оформляти це все діло різними блоками, щоб надати якусь об'єму та краси, і ближче вечора я отримав результат. Хочу сказати, що вийшло доволі навіть непогано. Поки був час, підрівняв трішки територію та направився додому, де мене очікували гостю. Згодом і ще один ставній друг. Но мені таки вдалося потрапити всередину. Після чого я ліг спати, як тут мене щось знатно пиздануло. А потім знову, але лягти мені таки вдалося. Із самого раня зайнявся крафтом ліхтарів, який планував поставити біля городу, підготував ямки для води, які відповідно залив, та оформив це все діло листям. Отримав інфаркт, інсульт і все одразу, адже. Я сам, чесно кажучи. Обділався. Життя мене точно не готувало. Зробив невелику стежину та розпочав процес просадки землі, яку згодом засадив насінням пшениці. В кінцевому результаті я отримав. Висло навіть дуже мило, чесно каже. Блін, треба самому якось таке в мані побудувати. Блін, реально виглядає класно. Ніби, знаєте, такі ставочки, ніби такі, знаєте. Або, або чисто ще е, побудувати ще такий, знаєте, стіклянний, е, скляний короче, е, купол, і вийде взагалі якась тепліця. Ось ніхрена собі, оце, оце, оце оце, відкриває Майнкрафт для себе по-новому. Такий результат: вже ближче дому, зруйнував старий город та розпочав процес зруйнування першого слою камню, який планував замінити на землю. Вирішив цей день закінчити на приємній ноті та лягти спати, як тут з'явився давній друг. Ах ти, давній друг класний. Збочинець, який почав Давній друг-збочинець. ставати з доволі пікантними пропозиціями, помітив причуду, в яку знову йобнув запз, в результаті чого мій будинок полахнув як бенгальський вогник, тому на ходу довелося тушити пожар, і тільки після цього я спокійно ліг спати. Цього ранку продовжив руйнування верхнього слою глибокосланцевого камню, знищення якого тривало до самого вечора. Вирішив збігати додому, як тоді, звідки виліз цей непотріб, та взявши всю волю в колак, налаштував себе на те, щоб вбити це непорозуміння. Розпочав з лави, якою наніс йому не так вже й багато шкоди. Після чого сидів в воді та роздумав над тим, що я маю робити, адже воно ганялося по подвір'я як шалене. Але згода воно таки зникло, тому вдалося потрапити нормально. Збачастити в... додому, де й взяв землю. Зробив нехитру мудру Струкцію з надією на те, що цей день ми таки завершимо нашою перемогою. Перший напад мені вдалося відбити успішно та без будь-яких проблем. Зрозумівши тактику битви, почав очікувати другого нападу, який таки відбувся. І ось другий напад, який став для нього вирішальним, адже за допомогою лави та сокири вдалося його нейтралізувати. О, хорош, хорош! Чисто посмоктав. Бебру на цій прекрасній ноті вирушив додому, адже попереду в нас багато цікавих пригод. І що, на цьому все? Thank you for support. А, це все? Ну, тоді дякую, пари... дякую за відос, такий класний е патлатий. Чекаємо нові відео. Так що давайте, а ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Також не забувайте коментувати відос. Всім папа і черпашки.